Доброго дня, діти! Здоровенькі були! Так прийнято вітатись на Україні і бажати здоров'я. А пам'ятаєте, що треба робити, щоб бути здоровенькими? Тобі нагадує ця картинка. Вона нагадує, що треба дотримуватись режиму дня, своєчасно прокидатись і лягати спати. Народна мудрість каже, як не досипаєш, то здоров'я втрачаєш. Давай повторимо її разом. Як не досипаєш, здоров'я втрачаєш. А про що нагадує ця картинка? Так, треба стежити за чистотою. Той не хворіє, хто руки чисто миє. Доктор Айболіт приніс нам щось у мішку. Роздивись ці предмети і розкажи, для чого потрібен кожен з них. Сподіваюсь, ви добре впорались з цим завданням. А ця картинка про що нагадує? Щоб здоров'я було в порядку, займайся спортом і роби зарядку. Давай пограємо в гру «Впізнай вид спорту і знайди зайвий предмет». Що це за вид спорту? Так, це футбол. А як називають людину, яка займається футболом? Футболіст. А який предмет не потрібен для футболу? Так, штанга. А тепер спробуй ти. А про що нагадує ця картинка? Так, слід вживати здорову їжу, пити воду, соки та трав'яні чаї. Фрукти й соки смачні і корисні. Назви, який сік і з чого він зроблений. Наприклад, апельсиновий сік зроблений з апельсинів. А тепер спробуй ти.
Як можна назвати ці продукти одним словом? Правильно, овочі. А як вживають овочі? Що з ними роблять? Їх варять, смажать, квасять, тушкують, фарширують, ріжуть та печуть. Яким стає овоч, якщо його зварили? А якщо його смажать? Якщо його квасять? Якщо овоч тушкують, то він який? Якщо фарширують, то він який? Якщо ріжуть, то він який? А якщо печуть, який? А ще для здоров'я важливий наш настрій. Сьогодні він у тебе який? Тож пропоную намалювати тобі свій настрій. А я дякую за роботу і чекаю на ваші малюнки. На все добре!